Трудяги, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на порядку денному робота така, що будемо копати картоплю. Зараз приїхали на нашу ділянку, де в нас посаджена картопля. Покажу, який врожай маємо і як ми працюємо. Друзі, гарного вам перегляду. Так, друзяки, працюємо таким нашим мотоблочком. Є така лапа для копання картоплі. І маємо такий врожай. Як бачите, картопелька непогана, крупна. Це у нас ранній сорт Рів'єра. Посаджена вона половина ділянки цієї Рів'єра, а там у нас інші сорта. Ну то вже як дійдемо до них, то потім вже все буде поподробно. Працюю з дружиною. Вибираємо удвох. Рядочок прокопав, вибрали, прицепчик сипаємо. Так що щось та й буде. Спочатку мішки складали, а потім, думаю, все одно його тягати, то вже насипом у прицеп. Да, картопелька хороша. Діляночка в нас також посаджена немаленька, на нашу сім'ю вистачить. Так як картопля, бур'яни полізли, днів 3 чи 4 назад я її викосив мотокосою, воно підсохло все і зараз копаємо.
Крупненька, хороша картопля. Зараз ще 5 рядочків докопаємо і на сьогодні досить. То вже будемо копати післязавтра. Завтра займемося перебиранням. Так, друзі, получається відеречко. Пройшов відстань метрів 3. Получається відеречко. Картопля тут пішла вже хороша. Вообще. Та вона і під край буде хороша. Там ми просто ту сторону під'їдали. А ця сторона непогана. Врожай хороший, крупний, картоплина, як бачите, на півдолоні. Є й більше, й менше. Так що врожай доволі непоганий. Що ж, трудяги, добралися ми вже додому з дружиною. Дружина пішла по своїх справах. Я тільки що попорався по господарству. Получилося в нас, друзі, викопали сьогодні половину картоплі нашої, 22 рядочка. Ну, рядочки не длинні, десь мов, метрів по 20, мов 25. Точніше вам не скажу. Получається, що накопали цілий прицеп картоплі, могли б іще більше прокопати, але так як справи по господарству і вже не було куди грузити, прийшлося вже їхати додому. Залишилося в нас ще на один день копання картоплі. Зараз покажу результат, який у нас получився і яка сама картопля. Так, друзі, виходить у нас така кучка по картоплі. Вигрузили на подвір'ї, хай вона ще трошки протряхне, так як дощ був днів, мабуть, 4 назад, але все одно земля сирувата. Картопелька непогана. У нас тут виходить сорт ранньої Рів'єра і виходить інший сорт, ну я точніше вже не пам'ятаю який. Ну, картопелька вся крупненька, більш-менш така не поїжджена нічим.
Нам, я ж кажу, ще день один прокопаємо, з головою вистачить на цілий рік. Так як у нас сім'я із трьох чоловік, то я ж кажу, вистачить нам з головою. Ну, оця, що, друзі, рання рів'єра, її видно зразу візуально. Вона крупна, велика і дуже добра по смакові ця картопля. Потрібно взагалі переходити на такий сорт, щоб один був ранній та й все, не заморачуватися з різними сортами. В принципі, друзі, це ще вийшла в нас така кучка трошки менша, чим, ну, думаю, на наступний раз буде більша куча. Через те, що на цьому крайові ми підкопували для їди, для дому картоплю, то багатенько також і підібрали звідтіля. Ну, результат, ну, доволі непоганий. Прямо аж такого гороху, що там взагалі мелкий-мелкий, такого немає. То, в принципі, все хорошо. Всім, кому подобається таке відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання. Всім пока, до нових зустрічей.